Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні в нас в продажі з'являється дуже крутезний Superb, двохлітровий дизельний на повному приводі і комплектації Laurin Klement. Машинка пригнана з Німеччини в седані. Саме круте, що тут, друзі, ну тут, тут багато дуже крутих е, опцій, але тут шістдесят вісім тисяч німецького пробігу. Стан автомобіля просто новий. Машинка без жодного пошкодження, без жодного сколу. На крутезних дисках, уже на новій зимовій гумі. Від нас лише був детейлінг і легенько, ви бачите, е, такою димочкою притоноване авто. Тому, я думаю, друзі, тут треба реагувати миттєво на такий апарат, тому що практично таких автомобілів, я думаю, і немає. Все з пробігами за сотку. О, а це ще й німець. Тут без інших варіантів, ніякий не поляк і не швед, а чисто німецький правильний Суперб. Оптика в нас максимальна, друзі, тут всі асистенти, тобто дуже-дуже шикарна комплектація. Крутезні диски. Камера асистентів на лобовому склі, ось, будь ласка, він код. В пробігу ви можете не сумніватися. Ну і побігли більше по комплектації. Уже в нас безключовий доступ, ви побачили, зони під ручками оклеєні в бронеплівку, так само, як і оптика повністю. Так, шістдесят вісім тисяч німецького пробігу, друзі. Сидіння в нас з вентиляцією, з підігрівами, комфортний задній ряд, якщо я не помиляюсь. Зараз будемо дивитися. У нас подвійний склопакет, не знаю, правда, чи по кругу. Передні вікна подвійний склопакет, мертві зони, контроль полос, парасольки в дверях. Тут така вже у них в рестайлінгу пішла прошивочка. Так, контурні підсвітки салону, адаптивний круїз, сидіння з пам'яттю, електроприводом. Просто він пахне в салоні новим. Тут все також оклеєне в бронеплівку, воно має вигляд нового. Та воно і на такому пробізі, в принципі, і так, майже як нове. Так. Подивіться, друзі, на стан керма.
Воно просто нове. Тут немає навіть на переході, немає ніяких, жодного нюансу немає. Не від е, кілець, не ніяких обручок і так далі. У нас камера заднього виду також є. Підвіска адаптивна, авто саме паркується, асистент парковки, електрокришка багажника. Тобто повний, повний, повний заряд. У нас підігрів керма, віртуальна приборка, топова акустика CANTON, зеркала бокові заднього огляду з антибліками. Тобто ось запуск кнопки, ну це зрозуміло. Дивіться на стан, так. Сидіння з вентиляцією, з підігрівом. Тобто досить крутезно, повний привід. Все, що вам потрібно, друзі. Все, не жодного такого якогось нюансу. Це тут, я вам скажу так, уже не перше авто, яке ми приганяємо з малим пробігом. Це, напевно, найкращий автомобіль в найкращому стані. Вона реально пахне новим. Задній ряд у нас також з підігрівом, перфорований. Дивіться, так. У нас є підножки. Дивіться, як гарно в рестайлінгу. Наскільки я пам'ятаю, в дорестайлі не було цих полосок, правильно? З нікелю, хрому. Вибачаюсь. Так, електрокришка багажнику з камерою заднього виду. У нас є електрофаркоп. Стан багажнику ідеальний. Просто без жодного нюансу. Так, тут у нас сітка, компресор і так далі. Балон. Ледовська підсвітка. Тут також все на задній поличці в ідеальному стані, без будь-яких нюансів і слідів використання. Миттєво, друзі, миттєво потрібно реагувати на це авто, тому що аналогів такому немає. Хочеться якнайдовше показати відео по цій машині, ну тут, тут і так все зрозуміло, тобто без нюансів.
Сидіння пасажира також з електрикою, з пам'яттю. Тобто сидіння у нас максимальні. Дивіться лише на стан. Буду говорити тисячу раз стан, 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 тому що він тут крутезний. Оптика без жодного сколу. У нас тут CRYSTAL LIGHTING. Топова на сьогоднішній день оптика від Шкоди. Е, нижні е, також у нас е, у бронеплівочці, тому воно все має ось такий новенький вигляд. І зверніть увагу навіть по цьому хрому. Гляньте, ну сколів практично немає. То далі тут навіть немає що і розповідати на рахунок цього. Все тут супер. Лобове тільки глянемо з вами. У нас дев'яточка. Машина у нас дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, тому дев'ятка. Але вже рестайлінг. Нове авто, якщо я не помиляюсь, коштувало, е, коштувало близько шістдесяти одної тисячі євро в цій комплектації. Потрібно глянути комплектацію по ньому, ну воно було дуже дороге. Так, знаю, на мене зараз нападуть, та воно нове у нас в салоні стоїть сорок п'ять тисяч доларів. Ну, сорок п'ять я не знаю, друзі, вам треба краще, краще цікавитися автомобілями. У нас воно також десь в такій комплектації з подвійним склопакетом і багато функцій, які взагалі недоступні для нас. То, я думаю, тут набіжить сума теж не кисла. Беремо до уваги те, що зовсім не та обезшумка буде і так далі. Багато різних таких приємних дрібничок. Я не пам'ятаю, чи у нас доступна вентиляція, чи ні. Ось так, у нас динамічні показчики повороту. Ось так це все виглядає. Таке авто тільки на офіційний дилер потрібно заганяти. Але тут і так все зрозуміло, друзі. Так, десь недобре приклав.
Також у нас можлива доставка, як і своїм ходом, так і без проблем можемо доставити вам автовозом, без будь-яких, без будь-якого ризику, прямо під двері з бантиком. Ідеальне, не фарбоване, в крутезному стані. Я думаю, аналогів на ринку немає. Що вам ще такого показати по цьому авто? Давайте подивимось підкапотний простір. До речі, авто недавно проходило сервісне обслуговування, тому вперед. Скажімо так, у нас вже словам не завжди віримо, правильно, тому він-код я показував. Зараз покажу вам його ще раз. Подивіться на стан. Послухайте, як працює двигун. п'ятдесят вісім тисяч було Т О. Без жодної ржавчинки, без жодного покриття таким окисленням, все в ідеалі, друзі. Просто в ідеалі. Гляньте, без іржі. На, навіть на замочках зверніть увагу, яке воно все. Воно просто нове. Гляньте. Ну, це правильний детейлінг, скажімо так. Хто розуміється, що таке детейлінг, тому це не просто мийка мотора за п'ятсот гривнів, а дещо, дещо набагато краще. Ось такий Суперб. Тільки немає панорами, але я рахую, що це для когось круто, а для когось взагалі немає ніякої потреби в ній. Є добре, нема, ще краще. Тому, друзі, ось таке авто, будь ласка, телефонуйте, цікавтесь. Потрібно від себе ми надамо максимальну інформацію, також розгорнутий сервіс по цьому авто і, і дамо відповідь на будь-які питання для вас. Ви ж наші дорогі клієнти, підписники і так далі. До речі, хочу сказати, що тут оптика також динамічна. Коли ввечері вмикаються оці, знаєте, не такі полоси, вони також появляються отак по, по черзі. Крутезно виглядає. Тому вперед, друзі. Всім гарного дня, хорошого настрою. Слава Україні!